Друзі, всім привіт! Сьогодні знову говоримо про ESL Pro Лігу. У нас залишилися групи С і Д, так як А і Б закінчилися. Дізналися ми вісьмох учасників плей-офф. Це Na'Vi, G2, Eternal Fire, MIBR, FaZe, Spirit, Heroic та The MongolZ. Всі команди, яких ми і очікували, крім, напевно, MIBR. А так то по решті, здивованим бути неможливо. Я говорив більше про це в минулому відео для спонсорів. Дуже дякую їм за підтримку. Там відповідав на їхні запитання і, власне, говорив про ESL Pro Лігу, про основну частину всіх команд. Сьогодні буквально два слова зараз скажу. Це про те, що Heroic все-таки по ходу турніру добрали свою форму і спокійно, без жодних там нервів, вони закрили Сангал, яким просто ще рано. Вони молодці, це nice try, але все-таки зарано їм. Багато хто андерперформив, міг набагато краще виступити той самий Самей, їхній снайпер, він дуже слабко зіграв. Команда Heroic набирала навпаки по ходу турніру і в повторному матчі, де вони між собою грали, вони все-таки здобули перемогу. Схожа ситуація сталася між The MongolZ та 3D Max. The MongolZ по ходу турніру набирали і в результаті здолали французів. Попри те, що в першому матчі між ними на цьому турнірі 3D Max здобули перемогу з рахунком 2-0. Монголи поквиталися супернику і спокійно гарантували собі останній слот у плей-офф зі своєї групи. В MIBR було все дуже круто, але проти G2 все-таки вже не було в них шансів, тому що цей матч був не такий важливий, в G2 не настільки багато проблем, як в колишніх суперників, тож тут закономірний результат 2-0. Все, по цих групах більше говорити не будемо, зараз переходимо до С і Д, де теж буде надзвичайно багато цікаво. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Ваша підтримка дуже важлива для мене, вона бустить канал, розвиток його, тож я сподіваюся на подальшу співпрацю з вашого боку. Почнемо з групи С. Тут очевидним фаворитом є команда MOUZ, тим більше вона ще й зустрічається з Rooster в першому раунді, це непрофесійна австралійська команда. Що вони тут роблять, це вже інше питання, але все-таки в Австралії не така висока конкуренція. Тому Rooster, це відразу можна їх відносити до аутсайдерів, так само як і Мейті, які після відходу Вальпса так і не знайшли свою форму. В Північній Америці вони все-таки якось показують непогану гру, але як тільки виїжджають за свій регіон, то відразу починаються проблеми. Смішно, що зараз вони будуть розпочинати проти команди зі свого регіону, Complexity, яких вони, до речі, нещодавно обіграли на eSports World Cup, але це був Best of 1, і тому це не так важливо. Комплеї мають забирати цей матч, тож Мейті з лайком виглядають не надто впевнено, тому поки що не варто очікувати хороших результатів від цієї команди. Тож повертаємося до MOUZ. MOUZ в формі, більш-менш непогані, вони добре виступили загалом на турнірах цього сезону. В них півфінал eSports World Cup, півфінал Кельну, третє місце на BetBoom Dash. Все дуже-дуже добре для них. Поступаються вони лише двічі Наві і один раз поступилися Eternal Fire саме у цих матчах плей-офф. Ось, тут в них не буде якогось величезного супротиву, тим більше в їхній частині сітки. А BIG – це зовсім не команда, яка може щось серйозне протиставити суперникам такого рівня. Зараз у них спад, причому доволі сильний, вони навіть на CCT там безбожно програють, в шоудауні вони безбожно програють. Ну, не цікаво взагалі за ними спостерігати і незрозуміло, чи будуть вони хоч в перспективі повертатися в якихось топ-20 і не за рейтингом HLTV, а реальних топ-20. Ті ж Imperial, проти яких BIG будуть розпочинати свій виступ на цьому турнірі, виглядають набагато перспективніше. Вони кікнули Хені, це було контроверсійне рішення, тому що бразилець дуже добре виступав, але взяли собі Трая, і Трай після піврічної перерви виступає просто чудово. Це його повернення на ESL Pro Лігу, адже він, власне, брав паузу навіть не піврічну, а річну після ESL Pro Ліги, після того, як 9Z вийшли в 1/8 цього турніру, поступившись Movistar Riders. А сам Трай виглядає ну дуже впевнено на своєму рівні, там у своєму регіоні він знищує все, що можна, і доволі впевнено він взагалі влився в цю команду. Поки що якихось здобутків величезних в них нема загалом, але і провалів також важко сказати, що були, тому що команда виступає непогано, він виступає непогано. Останнє місце на Кельні – це проблема, але все ж таки вони там демонстрували хоча б якусь надію на хороший результат. Тому тут, я думаю, вони будуть боротися за плей-офф. У Complexity все та ж проблема, дуже добре грає Еліш, дуже погано грає решта, особливо Халзер. Чи щось зміниться, я не знаю, побачимо, що взагалі вийде з цієї команди. Мейті вони мають проходити, але решта суперників приблизно такого ж рівня, як і вони, тому прийдеться поборотися. Цікава пара буде між Fnatic та Astralis. Fnatic зараз з приходом Блаймефа дуже добре додали. Команда виглядає непогано на рівні багатьох суперників. Так, є в них і відверті фейли, от як нещодавний виліт з Underpick World Championship від Ecstatic. Але в той же час вони і нав'язують боротьбу таким командам, як Heroic, як Sangal було у фіналі CCT не так давно. Також вони виграли шостий сезон RES European Series, перегравши у фіналі в Passion UA. Тож в команди є перспектива, але є величезна і проблема. Це Афро, і я не розумію, чому його тримають. Це жахливий снайпер, який зовсім не підходить команді такого рівня і команді з амбіціями такого рівня. Адже якщо подивитися на підписання Блеймефа, це доволі серйозна заява. Я думаю, вони йому запропонували Хороші умови, і вони його переконали не сидіти на бенчі і чекати якоїсь кращої пропозиції від кращої команди. В теорії, наприклад, могли б Falcons зробити таку пропозицію, тому що їм треба був якраз плеймейкер. blameF цю пропозицію від них не отримав, але якраз влітку це цілком було би реально. Однак, все-таки Fnatic його переконали, і він перейшов сюди. Тому це говорить про амбіції, і Афро — це не той снайпер, з яким можна досягати якихось перспектив та великих результатів. Астраліс — це трошечки інша ситуація, команда має багато проблем, і взагалі в цьому сезоні вони стартують дуже важко. Закінчили вони його на хорошій ноті, адже після того, як Девайс став капітаном, в них було 4 півфінали поспіль, а потім ще й і чвертьфінал на Blast Premier Spring Final. У цьому сезоні в них є лише 5-6 місце на Full Groups. Так, цього було достатньо для того, щоб вийти на Full Final, але за слот вони грали за NIP. Ну, типу, не дуже круто. У Кельні також команда не продемонструвала чогось яскравого, вони ж проходили напряму на цей турнір відразу у групову стадію, вони не грали плей-ін, але це їм не дуже допомогло. Вони стартували з того, що перемогли на NZ, далі 0-2 від Na'Vi, поразка від G2 2-1. І все, команда покинула турнір на 9-12 місці, як і The MongolZ, наприклад. Тому не найкращим чином вони зараз виглядають. Хоча потрібно зважати на те, що вже доволі багато часу пройшло з Кельну, і в них був взагалі шанс потренуватися і вивести себе на кращий рівень. Я прогнозую, що у плей-офф пройдуть Маус, Астраліс, все-таки Fnatic і все-таки Imperial. Здається, що Complexity розчарують цього разу дуже сильно. Далі переходимо до групи D, і тут Vitality мають нищити всіх, перемога на Кельні, і на цьому ми закриваємо питання про Vitality, тому що це наразі одна з двох найкращих команд. Наразі це крайній тир-1 чемпіон, тому на цьому закрили цю тему. Atox. Atox – це монгольська організація, яка тільки нещодавно, 3 дні тому, отримала візи у Європу. Тому навіть якщо б в них і був якийсь шанс, не варто його взагалі зараз розцінювати. В них було всього 3 дні, щоб добратися до цього турніру. Це долітати з Азії, це дуже важко, дуже втомливо, і якось потренуватися, отримати буткемп в Європі перед цим турніром в них не було можливості. Тому це буде заслужене останнє місце, бо решта групи виглядає набагато цікавіше. А Фурія після приходу Скулса виглядала спершу дуже симпатично, але далі якось пішли результати трошечки вниз. В Кельні чогось фантастичного не сталося. Так, вони кваліфікувалися з плей-ін стадії, але загалом там останнє місце і 0-2 від Liquid на основному етапі. В BetBoom Dash вони ніби щось там змагалися, я не бачив по якості гру, але вони вийшли на основний етап, напевно, це для них хороший результат. Загалом, я не думаю, що ми побачимо від них якийсь прорив. Буде багато близьких матчів, буде багато близьких мап, і треба буде, щоб не просідав, наприклад, Ксерато, який останнім часом виступає не найкращим чином. Тож побачимо, що з цього вийде.
А от Falcons я практично не сумніваюся, що вони зможуть вийти у плей-офф. Після початку нового сезону вони демонструють доволі непоганий рівень гри. В них був близький момент для того, щоб вийти на Fall Final. Вони поступилися в результаті Astralis. Ну, загалом вони виглядали дуже непогано. Це була перша така надія на те, що вони можуть демонструвати притомний результат. У Кельні вони посіли таке ж, як і Astralis, 9-12 місце, але різниця в тому, що вони мусили грати стадію плей-ін, де змогли здолати такі команди, як BIG, як Alternate Attax, поступилися лише Eternal Fire. Тому тут нічого дивного немає і розчаровуватись цьому також не варто. Далі був Fall Showdown, який вони несподівано для мене все-таки виграли. Я сподівався, що вони виграють, але все ж я був трішечки здивований, адже 2-0 над Virtus.pro у фіналі — це було круто. Після цього третє місце на закритій кваліфікації до IEM Rio, поступились вони Heroic, майже пройшли, це теж хороший для них результат. Та й BetBoom Dacha вони також кваліфікувалися в основну стадію, але тут же Virtus.pro вони поступилися. Тож зараз команда ніби як на найкращій точці після того, як вони кікнули Бороса. Чи будуть вони це продовжувати, чи вийде в них це зробити, побачимо далі, зараз спостерігаємо. А Liquid також дуже добре стартували цей сезон, вони кваліфікувалися на Rio, кваліфікувалися на Fall Final, а в них все виглядає дуже добре, майже вийшли у плей-офф Кельну. Чи це був перший медовий місяць, чи ні, також покаже цей турнір. Ultimate виглядає непогано, але досвіду на лані в нього все ж маловато, і чи в якийсь момент він не посиплеться, це дуже важливе і дуже серйозне питання. Враховуючи Triple Elimination сітку, це можливість для команди награти багато матчів. Це буде цікаво, і я буду активно спостерігати за матчами Liquid. Не впевнений, що буду так спостерігати за командою Віктора sdy. А проблема в тому, що дуже все погано. В ENCE вони не пройшли на RMR, вони взагалі відкриті, закриті кваліфікації всі провалюють. Останній найбільший провал стався на кваліфікації до Thunderpick World Championship, де вони поступилися академці NIP Young Ninjas. З рахунком 2-1 вони провалили просто той матч, і все дуже погано. Команда вже кікнула Кубена, це тренер, і, наскільки я розумію, без тренера вони будуть виступати на ESL Pro Лізі. Це, не знаю, чи добре, чи погано, але виглядає так, що вони просто мусять дограти цей турнір чисто заради того, щоб відпрацювати оцей партнерський слот, тому немає відчуття, що в цьому складі, в такому стані вони зможуть вийти у стадію плей-офф, аби останнє місце не посісти і не відлетіти від Atox. Red Canids Virtus.pro. Red Canids – це місце, де знайшов собі притулок Хені.
Виступають вони не аж космічно, але все-таки на РМР змогли пройти в вирішальному матчі, перегравши команду Флюксу. Також тут грає Coldzera, це взагалі прикольно. Ну і Venom Zero, Davideus — це теж доволі відомі персонажі, за якими варто спостерігати. Це майбутнє взагалі південноамериканської сцени, і з такими досвідченими тімейтами, як Coldzera та Хенні, вони можуть показувати хороші результати. Чи вистачить цього на ESL Pro Лізі, невідомо, але думаю, що хоча б одну-дві перемоги вони здобудуть, на це в них є перспектива. До речі, це може відразу статися проти ВП, де в команди також новий тренер. Замість одного ноунейма прийшов інший ноунейм. Люди взагалі без імені в кіберспорті загалом. Ну, в порівнянні з Дастаном вони просто ніхто. Пилюка на ногах Дастана, от, скажімо так. Але чи зміниться щось у грі команді, невідомо. В цьому сезоні вони теж не дуже добре виступають. Розпочали вони непогано зі Sports World Cup, але далі провал на Кельні, провал у Шоудауні, адже все-таки не прохід в основну стадію, це для них провал. Ну і BetBoom Dacha для них, як я бачу, не дуже добре закінчилася. На ESL Pro Лізі я не впевнений, як вони виступлять. Все-таки це команда, яка може продемонструвати хороший результат. Тут є якісні гравці, суперники тут не надто вже їх переважають рівнем всі, крім Vitality, тому боротися вони точно зможуть, і останнє місце їм не мало би світити, тим більше враховуючи, що південноамериканська команда в них буде в першому раунді, і там є шанси її переграти. Проти Liquid, наприклад, я думаю, в них вже шансів не так багато. Але буде видно. За плей-офф вони зможуть чіплятися, але чи вони точно туди пройдуть, важко сказати. З цієї групи я очікую проходу Vitality, Falcons, Liquid та Furia. Побачимо, як сітка складеться, але для мене це поки що 4 найсильніші команди. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, діліться своїми враженнями від виступів попередніх команд, очікуваннями від виступів наступних команд і любіть Counter-Strike.